Друзі, всім величезний привіт! Я рада вас вітати в Зарі. Сьогодні робиться щось надзвичайне, я постараюся вам показати, тому що дуже багато людей, дуже багато товару, розпродаж такий шалений. Така блуза коштує 499 гривень, Іспанія, 52% льону, 48 віскози в оливковому кольорі, дуже стильна, класна блуза за 499 гривень. Рукавчики регулюються, довжина, ось така красота. Бачите, така блуза. І щоб ви розуміли, подивіться, як все навалено. Співробітники підвозять постійно рейли з товаром, ціни від 159 гривень, по-моєму. Ну, покажу вам зараз самі дешевші ціни, знайду. Сподобалася ця блуза, розглядаю її для покупки, тому що вона стильна і ціна дуже дешева. На літо буде саме то. 499 гривень, льон з віскозою. Зразу покажу вам ось таку білу блузу. Zara відрізняється тим, що вона постійно поповнює свої колекції новинками, безкінечно, такий круговорот. 499 гривень, це вже поліестер. Така нарядна білосніжна блуза. Красиві сукні, з прошви білосніжна, з відкритою спинкою, з поясом. Ось така сукня, вона з натуральною підкладкою, це 100% котон. Вона розширена донизу з поясочком. Шалена музика так, ну, досить сильно грає. Я не знаю, чи запишеться, чи ні, як це все буде. Красива сукня. А ще є інша з прошу. Подивіться, є така модель, бачите, така а-ля Монро. І є з прошви на одне плече 999 гривень, 100% бавовна і підкладка теж бавовна. На відпочинок, на літо, на жарку погоду саме то. І ще такий фасон є, 100% котон, котонова підкладка, довга сукня з прошви. І ціна 1199 гривень. Бачите, вказано, що це бавовна. Покупців нереально багато, всі хочуть скористатися знижечками, щось прикупити класне. Ось така сорочка сатинова. Красивий принт, це 100% поліестер, 499 гривень. Така блуза. Наступна блуза є в Animal Print. Теж поліестер, блуза сорочка. А ні, це 100% віскоза, 499 гривень. Віскозна така сорочка стильненька. Ще така сорочка в смужку.
Ну, нереально багато товару. Тут 99% котону і один металізоване волокно. 99% котону, 499 гривень. Джинсові короткі курточки, джинсові жакети. І ціна 399 гривень, 100% бавовна. Котонові такі джинсові за 399 гривень. Так, це Іспанія виробник. Ще такий є джемпер досить класної в'язки, такої мереженої, ну просто колір неймовірно красивий. І ціна 399 гривень, 80% віскози, 20 поліаміду. Ось такий джемпер в розмірі S. Він підійде навіть на елічку, він оверсайз. І розмірна сітка представлена від S до XL, то XS ви можете навіть, якщо ви носите 2XL, вам буде просто супер. Тому що, бачите, S навіть на L підійде. Zara вона така більше шиє речі оверсайз. Так, подивимося, що тут є на знижках, поки немає народу. Якась така цікава сумка, 799 гривень, це шкір-замінник, але такий красивий відтінок, якби кремово-жовтого, приємний пастельний, такий м'який відтінок. Ще недавно я показувала ось ці клатчі по повній ціні. Зараз такий клатч 1299 гривень, він з ланцюгом, виконаний він якісно. Ще такі сумки. Так, на кнопочці магнітній 799 гривень, а коштували 1500. І ці сумочки зараз практично 50% знижки. Ось така сумка, ручка регулюється, така красива пряжка. Бачите, акцентна. Тут теж дуже красивий відтінок між гірчичним і моко, з кишеньками, вона легесенька, це шкірзамінник. Така сумочка. Вказано, що тут все по 799 гривень, воно вже лежить, я поправлю. Ну, можливо, щось є дешевше. Ще така красива червона сумка. Так, подивимося. І така сумка, немає знижки, але я впевнена, що її ціна на 799 гривень, тому що тут все знижечки. Вона трішки важкувата, застібається на кнопочку, а вона ще має всередині довгу ручку, ця сумка. Красивий колір. Так.
Не знаю, чи мене чути, бо музика досить гучно лунає. Ну, сподіваюся, YouTube не все виріже і щось залишиться з мого огляду. Жіночна красива блуза, неймовірно красивий рожевий відтінок з м'ятним, такі теплі природні відтінки з рюшею. І тут рюші дуже жіночна, на рукавчиках, вона така невагома досить, повітряна. Це поліестер, мабуть, 499 гривень. Так, це шифон, це поліестер. Ну, неймовірно красивий принт, дуже-дуже ніжний, жіночний. Ще є просто базові трикотажні лонги, які коштують 499 гривень, 83% котону, 17 поліестеру. Досить цупкий трикотаж, досить хороша якість, широкі рукави. Ось такий стильненький лонг, морячка ще кажуть, тільняшка, тільник. Є боді в рубчик, такий щільний трикотаж в чорно-білих кольорах. Досить щільний трикотаж, досить класно виконаний, якісно. Так, і ціна такого боді 499 гривень, це 100% котон. І є в білому кольорі теж. Котонові футболки оверсайз, це в розмірі S, але на вигляд їм цілих 3XL, яскраві, яскравий принт, такі теплі природні відтінки. Мені подобається в Зарі, що більш природних відтінків, більш такого пісочного, блакитного, ніжного кольору неба. А ще з таким бачу, це колаборація, мабуть, чи якоїсь картини Альберт Флорент, Нью-Йорк. Бачите, є щось таке, якийсь мерч. І така футболочка на знижці 599 гривень, коштувала 1000 гривень, 100% котон. Це розмір S, є до L, але якщо ви виберете L, то буде і на 2XL. Мандрую далі в пошуках класних стильних речей, бо це пошуки нереально важкі, тому що дуже багато товару, бачите, так лежать сорочки, взуття, все перемішано. Яка красива сумка з вишивкою на джинси. Дуже красива. Це вишивка не на джинсу, а на оксамиті. І така сумка коштує 1299 гривень, а коштувала 3 тисячі. Розшита вона, напевно, я навіть не знаю, вручну чи як можна було її розшити. Така деталізована, красива вишивка. Прям унікальна бутікова річ.
Мінімалістична сукня з цупкого трикотажу. Так, це бавовна і поліестер. Дуже сподобалася ця модель, вона довга, ця сукня в підлогу. І цупкий трикотаж в сірому кольорі. Ще така сукня-сорочка в смужку синьо-білу з поясом, довга в підлогу. Застібається на гузички. Приємний такий відтінок теж природній, природній блакитний. І така сукня-сорочка коштує всього-навсього 399 гривень. В складі льон та бавовна. Складничок прекрасний. Льон і бавовна. Ціни дуже дешеві, зараз на знижках. Можна вихопити дуже класну стильну річ. Бачите, ціни 599, 399. Є і досить варті уваги моделі, є не зовсім, але кожен обирає на свій смак. Ось така крута, не побоюся цього слова сказати, сукня з трикотажу, вона комбінована тканиною в коричневому кольорі з пояском. Просто вау-модель, ще така бокова кишеня, сукня в рубчик. І ціна 399 гривень, 68% віскози і тільки 28 поліестеру. За 399 гривень. Ось така сукня. Бачу, ці шкіряні чоботи теж на знижці, я вже їх показувала, вони досить дорого коштують. А це шкіра. І такі чоботи зараз коштують 1499 гривень. Шкіра вверх, шкіра середина. Покажу вам детальніше ці чоботи. Так. Бачу, джемпери є, але вони не на знижці. 1399 гривень, але досить хороша палітра відтінків, теж природні такі, а цей гірчичний. Ну, я думаю, що вони теж скоро попадуть на знижечку. Є ось такий сірий красивий джемпер. 1299 гривень, має 6% шерсті, акрил, поліестер, вовна і еластан. Ось такий джемпер стильненький. Ще такий кардиган з бантом легкої в'язки, з кишенями. Якість дуже хороша, відчувається, що є щось натуральне, і самий колір мені дуже сподобався. З таким бантиком, бачите, застібається кардиганчик. Можна зав'язувати бант, можна просто. І він коштує 599 гривень, і в складі поліамід, 21% шерсті, 16 шерсті альпаки і трішки акрилу. Но склад просто вау. Скільки шерсті багато.
Ось такий кардиганчик на знижці за 599 гривень. Ще мені цей червоний сподобався щільної в'язки, такий важкий, добротний, з такими гудзиками золотими. Бачите, все запутано. 599 гривень, 78% віскози і 22 поліаміду. Дуже класний кардиган, такий жакет практично. Цю сумочку я показувала в колишніх відео. Вона така театральна, вечірня, в ресторан. Зараз вона коштує 799 гривень, коштувала 1999 гривень. Мені потрібно, напевне, було брати мікрофончик, тому що через цю музику я не знаю, чи мене взагалі чути. Ось така сумка. Ще є такі золоті сумки. Золото, дорого багато. Скільки коштує? 799 гривень. Ну, а цю я показувала базову, елегантну, більш таку сумку. Багато сорочок, багато блуз. Покажу просто білу сорочку з акцентною спинкою. Бачите, такий виріз на спинці з зав'язкою. Це зараз подивимося, ну, котонова сорочка, напевне. Так, я її сюди повісила, щоб краще було видно. Приспущені плечі, оверсайз, з такими високими манжетами. Вона якби спереді такою чоловічою виглядає, але насправді ця спинка досить несподівана. <laughs> Коли ви повернетеся, 499 гривень, 100% котон, 100% бавовна. Ось така спинка з таким вузлом і відкрита. Дуже багато людей. Я вихопила ще таку сорочку. Вона теж ніби консервативна, все, приспущені такі плечі, але вона має такі лампаси по рукавах в блакитному відтінку з білим, синім, такі текстильні лампаси. І така сорочка коштує 499 гривень в складі поліестер і котон. Ще така чорна консервативна, акцентний має комір і акцентні манжети. Дуже вона стильненька, дуже вона елегантна, одночасно вона і консервативна, і одночасно жіночна. І за рахунок цих манжетів, і за коміра гофре, бачите, на один такий гузичок застібається, маленькі дрібні гузички. І це 100% котон, її ціна 399 гривень.
Ще таку футуристичну блузу топ хочу показати з такими плечами. Плечі виділені з такими якби підплічниками. Ну, футуристична модель в якомусь такому стилі Марджела, Баленсіага, <laughs> щось таке. От. І така блуза коштує 499 гривень, в складі поліестер, віскоза і котон, і еластан. Мега стильна блуза. Хто любить такий вишуканий мінімалістичний стиль, то саме то. Дуже класна річ. Ось вона ще тут висить, ця блуза ще така є. Чорна 499 гривень, це 100% віскоза. Хто шукає такі базові прості речі і одночасно вишукані, бачите, якби вона простесенька, але рукав акцентний, рукавчик, просто навіть він не зшитий, такий якби крила. Ну, класна. Вона ззаду застібається на гузичок. Ще така є в темно-синьому кольорі. Теж консервативна, 100% котон, 499 гривень. Цупка котонова тканина. Темно-синій колір. Так, важко щось показати. <laughs> Все так навішано. Я бачу, є в рожевих, рожево-персикові відтінки. Ось така блуза. Я її аж там дістала здалека. Ой, яка красива теж. Вона з акцентним поясочком 499 гривень і з зав'язкою рожево-персиковий відтінок. Вона так ніби на запах, але насправді вона не на запах. Вона така імітація, ви зав'язуєте і такий має вигляд. Котонова така блуза. Базове пальто зі знижечкою 1299 гривень, 53% шерсті. Коштувало 3499 гривень. Вау, який хороший склад. 53% шерсті. Таке бежеве пальто. Ось. Елегантне, пряме. І є ще в такому молочному відтінку пальто. Темно-синє. Захотіла подивитися на це синє пальто з акцентними гудзиками. Теж таке елегантне, елегантно пошите. Ось таке пальто. І воно коштує 1299 гривень, 50% шерсті. Має шерсть 50%, 30% поліестеру, акрил і поліамід, інші волокна. І хороша підкладка, ацетат. Ацетат ставлять, додають, тобто підкладку з такої тканини не в дешевих моделях, не в дешевому товарі, або в основному поліестер підкладка. Ацетат – це вже говорить про те, що річ не є дешевою. Ажіотаж йде повним ходом.
Подивимося на прикраси, на аксесуари. Які красиві аксесуари. Давно вам не показувала. Я не знаю, на них є знижечка, немає. Ну, подивимося, наприклад, ось такий браслет. Я бачу, він зі знижкою. Вау, просто вау. Такий літній, красивий. Зараз ціна на нього 599 гривень. А цинк і епоксидна смола. Ну, дуже красивий. Знижка хороша. Ще таке намисто під срібло. Оці деталі всі рухливі, ці металеві, якби неправильної форми бусини. Такий красивий, це орхідея квітка. Ну, досить довге це намисто. Бачите, такий вигляд просто ідеального, ідеального срібла. І склад: пластик, цинк, і поліестер, і залізо. 599 гривень, а коштувало 1149 гривень. Красива річ. Красива прикраса. Не залишить вас непоміченою, де би ви не були, якщо ви одягнете. Ще є з такою розою, з такою трояндою, теж таке важке намисто, з таким ланцюгом масивним. Красиве. 599 гривень, це сталь і цинк. Ну, це теж сталь, якби. Дуже красиво. І є брошка, троянда, 599 гривень. Красота. Ще таке важке намисто. Наскільки воно виглядає, що це натуральний янтар, а що це золото таке зістарене, бачите? Наскільки воно важке і класне, 599 гривень. Я так розумію, що прикраси всі 599 гривень. Пластик, залізо, цинк і таке всяке. Ну, дуже красиво, дуже красиве намисто. На знижці багато є шортів, висока посадка. Ось такі в оливковому кольорі легкі шорти. Я так розумію, що це льон, чути на дотик, разом з ременем. Пряжка як з дерева, ну, швидше всього, це дерев'яна пряжка. Так. І такі шорти коштують 699 гривень і в складі віскоза і льон. Мега стильні красиві шорти. Є джинсові шорти на високій посадці 599 гривень. Ще такі легкі шортики з такими акцентними ремінчиками. Ремінчик можна використати собі потім до іншого одягу. Дуже вигідно купляти, коли є ремінчик, особливо коли він базовий. Так, такі шорти.
Вау, 499 гривень, 88% віскози і трішки поліестеру. Пряжка теж з дерева. Тут це якесь легке бамбукове дерево. Теж колір такий оливково-хакі, але є і в бежевому, в молочному відтінку. Я добралася до цієї сукні сорочки в неймовірному оливковому відтінку, в природньому. Красиво підкреслена талія, так призібрана чуть-чуть, і застібається донизу на гудзики. І в складі 58% льону, 42 віскози і підкладка. Нічого не зрозуміла, яка підкладка. Зовні льон і віскоза, і підкладка 58 віскози. Там чуть-чуть є підкладки. Дуже красива стильна сукня, вона не коротка. Так, про яку підкладку мова йшла, можливо, в кишенях там чуть-чуть, бо по факту немає підкладки. Ну, Зара тішить стильними речами, дуже красивими. Така спідниця. Це, напевне, теж льон. Ось такі спіднички в бежевих відтінках з плетеними ременями. Бачите, плетений ремінь. Зараз подивимося, який це склад. Напевне, льон з котоном або з віскозом. І так, 52% льону і 48 котону. 799 гривень така спідниця в довжині мідаксі. Вона розширена донизу, трапецією. Стильна, пристильна річ. І базова. Ззаду з блискавкою. Ще хочу вам показати ось таку спідничку, такий гавайський принт, тропічний, теж природні відтінки, не яскраві, більш пастельні на такому бежево-молочному фоні. Ви тільки погляньте на палітру цих кольорів, на цей принт. А вона стягується в поясі на гумці, і можна стягнути. Легесенька тканина, має боковий розріз. І це 100% бавовна, 100% котон. Хто не знає, що таке бавовна, 799 гривень. Ось така спідничка. Ну і ще така спідниця балон. Вона вся призібрана, яскравий зелений відтінок. Знизу вона так підігнута, призібрана таким балоном, бачите.
Навіть не знаю, що сказати. Колір неймовірно красивий. Пояс із гумкою, має бокові кишені. Принтові клатчі теж на знижці. І така сумочка коштує 799 гривень. Я бачу джинси теж на великій знижці. Дуже великий вибір. А ще така сумка на знижці теж чорна з тисненням і ручка регулюється. Подивіться, яка палітра кольорів джинсів. <laughs> Який вибір, я не знаю. Що тут можна тільки не знайти, джинси всі в блискітках. Ну, повернемося до цієї сумки. І така сумка 799 гривень. Ще такі шорти бермуди з потріпаними краями. Шорти капрі 599 гривень, бавовна і ліоцел. З високою посадкою, прямі, широкі. Так, я побачила гарну сукню. Я ще її вам покажу і вже буду заокруглятися. Вау, яка крута. 999 гривень. Віскоза і поліамід. Дуже-дуже класна сукня. Вона така невагома, на запах іде і комбінована гірчичним кольором. Така сама в смужку. Сукня на запах. Так, 299 гривень різні топи, різні сорочки. Ось такий топ буде коштувати в'язаний 299 гривень, мабуть. Різні є відтінки. Так, 299 гривень. Котон. 94% котону, тільки 6 еластану в різних кольорах. Друзі, всім рада, хто залишався зі мною до кінця на каналі. Всім дякую, всім до зустрічі у нових відео. Ще такий лонг 399 гривень з трикотажу. Всім па-па. Це котон 100%. Ні, це 95 котону, 5 еластану. Я не можу вийти і вже купа раз говорила па-па. Всім па-па.